Отримали новий електроскутер в магазині «Планета Залізяка» від торгового бренду «Партнер», який має ось такий вмісткий кошик. Так, закриваю. Як було, кошик металевий. Багажник більше підходить слово до цього. Закриваємо, і людина може їхати позаду, поставивши ноги на підніжку. Підніжка опускається, має світловідбивні катафоти. А також, якщо людина захоче їхати, дивлячись вперед, сидіння, бачите, так перекидається назад або вперед. Електроскутер «Партнер», ось показую показники, має тридцять дев'ять тисяч гривень ціну, двигун, батареї. Ось ще має ось такий міський багажничок під сидінням водія. Прокрутили, закрився. Знизу відкривається. Для того, щоб, можливо, посадити онучка. Але зверніть увагу, що все гарненько, дуже зроблено якісно, але трішки слабенький пластик. Якщо дитинку будете, онука чи онучку садовити, щоб тримала за ручки, звертайте увагу, скільки кілограм може витримати. Беремо панель приладів, вмикаємо. Як завжди, є моя улюблена функція, бачите, жовта бензоколоночка. Я перевіряв колісних електроскутерів, що коли залишається проїхати два кілометри, вона засвічується. Тож можна замовити в магазині «Планета Залізяка» саме цей електроскутер триколісний з доставкою додому за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Partner Fix.